Вітаємо! Сьогодні про непрості історії війни ми розмовляємо з військовослужбовцем, майором, сапером Володимиром Собовенком. Тож, Володимире, розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до повномасштабного вторгнення?
До повномасштабного вторгнення <clears throat> я е, проходив, ну, в місті Олександрії, е, почав свою, так сказати, військову кар'єру ще з дві тисячі десятого року. Е, спочатку е, проходив службу в підрозділах Державної служби з надзвичайних ситуацій е, на посаді начальника караулу, потім заступника начальника частини, начальника відділу реагування на надзвичайні ситуації. З початком військової агресії у дві тисячі чотирнадцятому році, е, військової агресії Украї-, Росії проти України, е, вступив до лав е, Національної гвардії України, до підрозділу спеціального призначення. І там проходив також службу з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий, виконував різні завдання на сході України. Потім у двадцятому році я звільнився і просто, ну, був цивільною людиною, <laughs> ніде не працював. З початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році призвався до лав Збройних сил України, де, так сказати, проходив службу в, в окремому стрілецькому батальйоні Збройних сил України на посаді спочатку командира взводу інженерно-саперного, потім начальника інженерної служби. Проводили розмінування територій в Херсонській області, саме в Бериславському районі, де потрапили на вибухонебезпечний предмет.
Розкажи, будь ласка, де саме ти служив і які були твої основні завдання?
Я проходив службу в тридцять дев'ятому окремому стрілецькому батальйоні. Основні завдання були це, е, моя посада була інженер-сапер. Ми проводили розвідку е, територій стосовно наявності вибухонебезпечних предметів, е, мін, е, також стосовно улаштування доріг, мостів, переправ для більш якісного проведення наступальних дій, ну, саме в Херсонській області.
Коли в тебе запитують про найскладніший такий момент на передовій, що згадується?
Найскладніший момент на передовій – це, напевно, обстріли із танка.
Це е, така дуже небезпечна річ, тому що, наприклад, коли обстрілюють з інших засобів вогневого ураження, е, спочатку ти чуєш вихід, е, там гармата чи міномет, наприклад, стан і сам по польот снаряду. Коли обстрілюють з танка, наприклад, ти чуєш вихід снаряду і декілька секунд одразу ж і приход. Це, напевно, найстрашніше. Інші боєприпаси можна здалека ще почути, можна вжити якихось заходів, які допомагають там зберегти життя.
На війні ти ледь не загинув, ти отримав тяжкі поранення, тож коли це сталося?
Це сталося п'ятого березня минулого року, рівно рік назад. Ми з групою саперів проводили інженерну розвідку на ділянці місцевості по тій дорозі, по якій ми завжди їздили, багато проїжджало техніки по, по тій дорозі. Ми наїхали і підірвались на протитанковій міні. Зі мною ще також в автомобілі було три сапера. Їм дуже пощастило, так сказати, вони народились в броньованих рубашках, майже не постраждали. Єдине, що е, е, на тому місці, де я сидів, якраз під те колесо потрапила міна, ну, і дуже травмувала нижні кінцівки.
В якому стані ти перебував після підриву чи перебував у свідомості?
Одразу після підриву і, і я втратив свідомість, тому що це було, так сказати, неочікувано. Ну, тому що це була давно розвідана дорога, на яку ми розраховували. І я одразу втратив свідомість і прийшов до себе уже в машині евакуації, медевак, який, який мене віз до лікарні найближчої.
Найближча лікарня, де вона була?
Найближча лікарня була в Бериславі. Там районна лікарня, в якій знаходились нейрохірурги і хірурги, ну, тобто дуже класні врачі, які мене прийняли, стабілізували і потім вже передали далі по лікарням там, в Херсон. Мене передали потім в Миколаїв, і вже кінечна лікарня була, в якій я лікувався і проводили ампутацію. Це була одинадцята міська лікарня міста Одеси. Я зрозумів, що отримав травму вже в місто Херсон. Це була Лікарня, я був в хірургічній палаті, напевно, точно скажу, тому що це були дуже розмиті моменти. Я відкриваю, у мене, о, ну, відкриваю одне око, розумію, що я бачу одним оком. Розумію, що друге око в мене затекло. Розумію, що в мене друге око затекло кров'ю, заклеєне повністю. Одразу ж подивився на руки і дивлюсь на ноги. Ще на той момент вони були в апаратах таких Ілізарова, що вони були ще зв'язані. Тобто на той момент, коли мене стабілізували вже, мені давали ще надію, те, що, можливо, ще є шанс, ну, врятувати ноги. Ну і ще е, хірург, який проводив операцію, одразу ж запитав, це таких із е, кумедних моментів, каже, ти майор? Кажу, да. Та каже, ти навіть під час операції <laughs> пробував командувати.
Реабілітація. Де вона проходила, чи складний був цей момент?
Як такової реабілітації повної не було, яку проходять більшість військових. Я одразу після Херсонської цієї лікарні потрапив до Миколаївської лікарні, теж військового госпіталю. Вони провели також хірургічне втручання для того, щоб, ну, з'ясувати обставини, тому що вони подивились, там на одній нозі була від, ну, відсутня, на правій нозі відсутня частина там, ну, м'яких тканин. Вони е, зрозуміли те, що вони тут нічого не зроблять, відправили мене до міста Одеси. Е, потрапив я, по, ну, перевезли мене наступного ж дня до міста Одеси, одинадцята міська клінічна лікарня. Лікар, дуже молодий хірург, хороший, одразу ж прийшов, сказав, що нам доведеться. І каже, я подивився твої знімки, подивився ну, загалом на тебе, каже, можливо, ну, мені ще на той момент, коли я потрапив до Одеси, давали шанси на те, що, можливо, вдасться щось врятувати. Можемо полічити. Лікар провів хірургічне втручання, пройшов після операції, дуже засмучений, каже, на жаль, там як не залишилось нічого живого, там, ну, все як висить на волоску. Тобто судини розірвані, сухожилля розірвані, м'язи також травмовані, каже. Потім дуже довго стояв, об'ясняв те, що ну, їхня лікарня приймала під час наступальної операції на Херсонську та оборони Миколаївської області багато військових. Багато військових також попадали з такими травмами. І, каже, довге лікування ні до чого не призводило, тільки до погіршення здоров'я, там, гангрени, сепсису і е, Ну, каже, воно не заживає. Давай краще проведемо ампутацію. Я розумію, що для тебе це важко і все остальне, каже, але, ну, типа, протези, на протези, якщо проведемо зараз ампутацію, ти швидше вилічишся, тому що, ну, ти будеш здоровіший, станеш на протези, будеш вже ходити. Тому що е, те, що заживе, каже, все одно не буде давати, ну, це будуть як протези, тільки біонічні, <laughs> так сказати, вони будуть, але живі. Не будуть давати повної надії, ну, чи, чи повної функціональності. І плюс до того, каже, можна, е, наприклад, хлопець переді мною лежав, і він шість місяців також хотів врятувати ноги, не давав згоди на ампутацію, але все одно ампутацію провели. Крім того, за цих півроку він, у нього погіршилось здоров'я, тому що постійно на знеболюючих, постійно на антибіотиках і так далі. Все, що лікарі давали, воно не заживало. Каже, дійшли майже до сепсиса. Чуть ли його не втратили. Посадили почки, посадили печінку. Каже, проводимо ампутацію. Кажу, давайте. Кажу, я е, давно військовий, більше п'ятнадцяти років. Я кажу, не то, що змирився вже, е, а як? Я був готовий. Я розумів всі складнощі цієї професії і, ну, і розумів повністю ситуацію. Ну, через, на наступний день вже прийшов завідуючий відділення хірургічного, додатково уточнив і провели ампутацію. Після ампутації я ще знаходився в інтенсивній реанімації. П'ять днів було дуже тяжко, і в мене була велика крововтрата. І цей час в інтенсивній реанімації мене, ну, пробували просто стабілізувати. Після інтенсивної реанімації вже потрапив до звичайної палати. Там вже знаходилась дружина, приїхала також мама. То майже як на дев'яте березня такий подарунок був. Е, було тяжко. Перших скільки? сорок, майже сорок два дні. Це спочатку двадцять чотири, поки шви загоїлись, там, ну, було важко. Було важко звикнути з тим, що там ж нема ніг, ти не можеш стати, побігти нікуди, нічого зробити. А, і через сорок два дні майже е, я став на перші, як ото, тренувальні протези.
Тобто тебе вже почали готувати до протезування.
Майже через тиждень після того, Як мене вже вивели з реанімації, інтенсивної реанімації, спочатку при, при, прийшло одне протезне підприємство, потім ще також товариші там по телефону, ну, такі ж самі військові, які також стикалися з цим, тільки трошки раніше, також давали рекомендації свої стосовно того, де можна пройти протезування. І після того вже аж, коли мене виписали з лікарні, мене перевели до госпіталю на, так сказати, реабілітацію. Там лежав, е, дозаживали рани, проходили. І тоді вже до мене звернулись з протезного підприємства без обмежень.
Існують державні програми для реабілітації військових. Чи знаєш ти про них і, можливо, що з власного досвіду можеш розповісти?
Так, дивіться, є державна програма по протезуванню для військових. Ну, там не, не, не тільки для військових, там взагалі для всіх громадян України, просто для цивільних і для військових відрізняється самою сумою протезування. Якщо ви потребуєте такого, вам потрібно спочатку, ви можете самі знайти протезне підприємство, їх дуже багато по Україні, різні назви. Ви звертаєтесь до них і в залежності від того, що вони просять, надаєте їм пакет документів, У Б Д і довідку про несудимість. Після чого вас беруть на протезування. Спочатку ви проходите етап, це називається, це потрібно одразу ж робити після ампутації, називається компресійна підготовка. Тобто вам потрібно якийсь період обматувати саму культю, яка осталась, ну, та частина ноги чи руки, для того, щоб зійшов набряк, вона зажила і прийняла мінімальну форму, тому що ем, сама культя, яка у вас залишається, вона постійно змінює розмір, особливо на, на початку після ампутації, і дуже важко вам буде на перших протезах ходити. Вона буде боліти, там велика кількість нервових закінчень, це буде боляче. І оцей е, перший етап, там до трьох-чотирьох місяців, дуже тяжкий. Після того, як ви вже провели цю компресійну підготовку, е, вам е, дають е, тренувальні протези, перші такі, і ви просто тренуєтесь е, вставати і ходити на них. Спочатку дуже важко буде, особливо для тих важко буде людей, чому не потрібно затягувати. У мене все, все дуже швидко було. Я розумів, коротше, все було дуже швидко. Багато хто затягує з часом, Особливо з часом, е, коли лежиш, е, дуже починається швидко атрофація. Просто м'язи, які в тебе є, вони забувають, як ходить, стоять, двигаються, особливо спина, особливо поясничний відділ, коли дуже довго лежиш, він просто забуває, як тебе тримати сам позвоночник. І потрібно, ну, не гаяти час, багато хлопців дуже довго лежать і чекають. Непонятно, чи чекають або не знають.
Як ти відновлювався?
Я відновлювався, отримав перш, ми отримали перші тренувальні оці протези. Зі мною рядом була дружина, також були лікарі-реабілітологи. Ми до них не часто звертались. Ми по мірі можливості це, ну, перше було, це ми вставали і просто ходили, просто ходили, просто по палаті там декілька кроків, потім дистанція збільшилась. Для початку там було пройти тридцять метрів, це взагалі було досягненням. Ми виходили далі, вже вийшли на, так, там така була алея, ми вже по алеї ходили. Ну, постепенно збільшувалась дистанція.
Хто тебе підтримував в ці тяжкі моменти твого життя?
О, мене дуже багато хто підтримував. Насамперед дуже дякую дружині, батькам. Те, що мене підтримували постійно на зв'язку були сестра, ну, рідні, рідні, звісно, рідні мене підтримували. Також, ну, е, мої побратими, мій взвод, е, з яким я постійно був, хлопці телефонували, постійно дізнавались там, бадьорили. Також е, офіцери, з якими я також проходив службу, навчався, всі постійно там підтримували, давали там інформацію якусь стосовно протезування і всього.
Твій моральний стан теж був не в найкращій своїй формі. Як з цим моментом справлявся?
Хочу вам заперечити, я був з самого початку дуже в хорошому моральному стані. Ну, звичайно, це не було так. А, ура, я втратив ноги. Ні, я як кадровий офіцер, постійно, у мене п'ятнадцять років служби, і я розумів, яка в мене професія, я розумів, що я можу залишитись там з ампутацією, там, чи взагалі залишити життя. Тобто не то, що я смирився, а я повністю розумів. Це, напевно, дало такий хороший поштовх того, що е, моральний стан в мене був нормальний.
Я з самого початку, як побачив, одразу ж думав, як мені жити далі, що мені треба для того, щоб відновитись і просто далі жити вже. Чи, можливо, далі воювати при можливості.
Яким було повернення до цивільного життя після військового?
Першими кроками повернення до цивільного життя почалось ще з госпіталя, в якому я лежав, і ми з дружиною, в мене була коляска, мені передали хлопці. Ми з дружиною просто вийшли в місто, про, ну, проїхатись, побачити людей, там просто приїхати. Якраз була е, весна, ми в місті Одеса, тобто там до моря приїхати чи подивитися. Е, як важко було, напевно, дуже важко було. Ну, по-перше, тому що коли ти їдеш на візку, е, це не, не дуже зручно на візку їхати. Особливо там припарковані автомобілі, там непідготовлені пішохідні доріжки чи переходи, які, ну, там дуже далеко не заїдеш. На візку це дуже важко їхати. І також вражала реакція людей. Ну, люди просто деякі не реагували, а там відворачувались, не дивились, уникали так тебе просто. А діти там, які приходили, також дуже цікава реакція. О, мама, дивись там, дядя без ножик там чи ще щось. Це було декілька разів, ми виїжджали на візку, потім вже виходили, це через значний час, тому що ми спочатку так не виходили, вже потім на протезах виходили, ходили. І спочатку я ходив в, в окулярах для того, щоб, ну, просто дивитися на реакцію людей, <laughs> як вони реагують там.
Які висновки можеш зробити? Тобто суспільство ще не готове?
В більшій її частині не готове. Взагалі, якщо брати, так просто пересуваєшся по вулиці, збільшується кількість тих людей, які реагують, вони вже розуміють. Перше, збільшується е, та частина військових, які там з ампутаціями, хворі, е, там також є багато тих, хто там отримав опіки, вони спотворені обличчя і все остальне. Їм також важко. Е, люди реагують, ну, в процентному відношенні так десь два з десяти можуть підійти на вулиці до тебе, там, сказати просто дякую, чи просто, наприклад, кивнуть, там, покласти руку на серце. Це стосується в більшій частині таких е, е, людей в такому незрілому віці, як сказати, в діапазоні там, від там, тридцяти до п'ятдесяти п'яти десь років. Більш старші взагалі не реагують, молодші, певно, що там, молодші за двадцять п'ять просто бояться реагувати. Діти, е, ну, у дітей, понятна, яка реакція. Мама, дивись, дядя на протезах. Там в дяді желізні ножки. Там мама, дивись, дядя кіборг. От таке щось кажуть.
На твою думку, якій підтримці зараз мають потребу військові, які повертаються з війни?
В першу чергу, моральній більшій частині. Чому? Тому що е, моральна підтримка дуже важлива з усіх боків. Тому що е, більша частина військових, яка йшла на війну, вона йшла туди на початку того. Вона йшла туди не за гроші, там, ні за ще щось, вона йшла за захищати просто свій дім, свою сім'ю. Вони, е, хтось повернеться, е, з ним буде все добре, хтось повернеться е, з, там, з каліцтвом, на протезах, з рукою, і їм потрібна моральна підтримка. Вони пішли туди захищати свій дім, і вони захищали і втратили здоров'я не просто так. Тому що ігнорування, багато людей ігнорують тих самих військових, ігнорують навіть той факт, що йде війна, особливо є багато тих, хто там, типа, вас туди не посилали.
Зараз ти вже впевнено крокуєш містом, можна це побачити на відео, ти навіть на ковзани ставав, тож ти вже звик.
Не звик, а пристосувався, до, спробував вставати на ковзани, також, але є певні, ну,
Нюанси.
є нюанси, є два нюанси. Це було в більшій частині експериментом просто, тому що я бачив також з, з, з того підприємства, де я протезувався, хлопці і на лижі ставали, і, і в гори підіймалися. Це дуже важко, наприклад, тому що, ну, йти просто по вулиці, там, чи, наприклад, підніматися на там, декілька ступеньок, там, спускатись, це не важко. Підійматись десь вище, це важко. До цього треба звикнути поступово. Ну, наприклад, на початку я там не міг і просто на одну ступеньку стати. Зараз я вже піднімаюсь, я живу на п'ятому поверсі. Я спокійно підіймаюсь на п'ятий поверх. Без рук, без нічого, все, і спускаюсь так само. Хлопці, які зі мною протезувались, вони вже на Говерлу підіймались.
Звісно, для нього це було не просто підйом на Говерлу, він піднявся на Говерлу. Йому після цього підйому довелось проводити як от реампутацію. Це, це, це склад, ну, складна штука, чого? Тому що ну, відрізають ще частину, воно опять заживає, опять новий протез, опять по-новому ставати. А, але він морально досягнув цього, він піднявся, все, він... Це дуже сильні люди.
Яким зараз є твоє життя? Чим ти займаєшся?
У мене дуже довга військова кар'єра. Я дуже багато часу провів у відрядженнях і на сході України, і я дуже мало часу проводив з сім'єю. Дуже мало приділяв їм уваги, тому зараз я багато часу приділяю. У мене є маленька донечка, якій чотири роки, також син, якому сім років. Я їм приділяю багато часу. Далі, коли там далі почнемо, може, десь працювати, щось організовуватись там.
Вов, дякую тобі за таку цікаву та непросту розмову. Бажаю, щоб у тебе та у твоїй родині надалі все було гаразд. Нагадаємо, що сьогодні ми розмовляли з Володимиром Собовенком, військовослужбовцем та майором.